Відкрита трибуна.
Конечно, победы. Пусть побеждают. Только победы.
Удачі, перемоги та витримки.
Впевненості в собі, е, що вони змогли е, донести якийсь посил своєю піснею, можливо, якоюсь своєю промовою, е, донести до людей, які там знаходяться, тому що на Євробаченні ну, великий сегмент людей із різних країн, і хочеться, щоб люди більше знали про те, що відбувається в нашій країні.
Звичайно, перемоги, як завжди, щоб все було добре.
Поют пусть, что ж делать. Но если уже приедут, пусть поют. Какое-то место займут, я думаю.
Желаю успеха, удачи и всего самого лучшего.
Відкрита трибуна.